Привіт! Сьогодні про результати вкорінення. 26 вересня я ставила на вкорінення бегонії і 3 жовтня ставила на вкорінення в воду живці пеларгонії Звізда Водолея. Значить, щодо пеларгоній, два живці я ставила у воду. Зараз уже з води у мене пересаджений десь 3 дні, мабуть, третій день йому у рюмочку з торфом. Корінці вже пішли до стаканчика, до стінок стаканчика. І був іще один живець, який стояв у воді, це живець із водички. Був живець, який стояв у воді, значить, він був прутким. У мене в гостях була подруга, і він уже пішов у добрі руки. Подарувала я його, тому показати не можу. Той, що ставила в торф, значить, він у мене спіймав чорну ніжку і загинув. Я думаю, що це пов'язано з тим, що, ну, перше, зараз бажано вкорінювати пеларгонії при температурі 20 і вище, до 25 градусів, але не вище 25. У мене зараз температура в кімнаті, де вкорінюються рослини, 18, якщо це вдень, сонячний день і ввімкнені лампи, то може наближатися до 20, але все ж таки не вище 20, навіть нижче. Достатньо прохолодно раз. Друге, часто вимикають електроенергію, і я помітила, не знаю, чи це з цим пов'язано, але якраз таки оці живці пеларгонії, які я ставила, ну, за цей час пережили, ну, не один день, тобто 8 десь годин було вимкнене світло у нас. І якраз в один, мабуть, черговий якийсь день я приходжу, дивлюся, все, він вже почернів, признаків життя немає. Рятувати я його не стала, мені ця ситуація не принципова, я просто для себе хотіла зрозуміти, як мені краще бути. І от <laughs> все ж таки, чи це чистий експеримент, чи ні, але наразі я особисто можу зробити висновки, що, напевне, якраз таки ось такі перепади з освітленням живці у воді переносять краще. Зауважу, що я могла би знайти місце їм, цим стаканчикам, на підвіконні хоча б на цей час, але, ну, я залишила так, як вони є, тому що це такий був експеримент, і мені було просто навіть цікаво зрозуміти, як вони виживуть ось в таких в екстремальних умовах. Я хочу сказати, у воді обидва вкорінилися. Один пруткий уже пішов до своєї нової хозяюші, <laughs> своєї власниці нової, а цей уже у нас освоює 100 грамовочку.
Далі ще цікаво хочу показати. Тут я почула про те, що з хлорофітумом класно вкорінюються рослини, якщо його підсаджувати. І уявіть собі, значить, я швиденько взяла цей хлорофітум, виламала. <laughs> У мене ще, між іншим, на вулиці кущ був. Потім виламала одну з п'яточкою, це у мене тут на вулиці також кущик Еммануелька. А одна, зараз не згадаю, хто, не буду витрачати час. Так що хочу сказати, те, що з п'яточкою на третій день уже дало корінці. Не знаю, чи це хлорофітум так класно працює, буду спостерігати далі. Хочу сказати, що я поставила ще з хлорофітумом для чистоти експерименту Лару Марджорі, зонартичок зрізала. Причому без хлорофітума я поставила вкорінювати на 2 дні раніше, а з хлорофітумом на 2 дні пізніше. Так само в кип'ячену водичку, охолоджену, поставила в один стаканчик. Зараз я дивилася, хочу сказати, що, як мені здається, справи з такими предвісниками калюса краще якраз таки в тих рюмахах, де підсаджений хлорофітум. Можливо, це я ж собі надумаю, тому зараз нічого показувати ще не буду, розкажу, покажу трішечки пізніше, які там результати. Це раз, а друге, мені взагалі цікаво, я зонартики зроду ще не вкорінювала. Це у мене перший сезон, коли я пробую це зробити. Так, і це я ставила трішечки раніше. Значить, я купувала зріз. Зріз я купувала шикмальва. Ось він. Зазвичай я під міжвузлям обрізаю, але в цьому випадку робити цього не стала, поставила так, як є. Ось в такому стані зараз знаходиться живець. І це у мене ягершусара. Ось в такому стані живець. Ну, будемо дивитись, поки мені все подобається, як працює наш хлорофітум в ролі укорінювача. Так, чудово. А тепер про бегонії. І так, нагадую, що 26-го, це виходить там 4 дні, сьогодні 25, 29, ну, фактично місяць з тої дати, коли поставила я вкорінювати бегонії. Розкажу, які. Перше, верхівки зрізи бреверімози. Ось такі були чудові у мене верхівочки. Боже, які вони ще яскравіші, соковитіші стали. Надзвичайний колір. Так, ну і, власне, самі корінці.
Ось тут я іспаринки на стаканчику, не знаю, як добре вам видно, але жирні, класні корінці вже є. Ще трішечки підрощую в 100 грамівці і буду саджати у 250 мл або 300. Так, ось другий кущик. Та ж сама історія, класний результат є. Значить, це ми місяць. Умови приблизно ті ж самі. Температура, освітлення. Освітлення намагаємося тримати 12 годин, але з нинішніми темними днями, коли світло вдень вимкнене, а вночі ми ж його не залишаємо. Тому буває, що і доба рослини залишаються без освітлення. А носити, шукати місце по підвіконням, розумієте, не дуже мені зручно, того що це ж не один такий в мене ящичок є. <laughs> Так, і туточки. Значить, листочки бревірімози цієї. У мене є досвід, де я вкорінювала листочок бревірімози і мені дало дітку. Зараз покажу. Ось вона на два міжвузля, я її недавно пересадила, в 100 грамівці вона гарно наросла корінцями, на два стволики. Ось така дітка, можна було, звичайно, їх роз'єднати. Я цього робити не стала, тому що дала достатньо великий об'єм, щоб ну, вже не турбуватися, буду тут її дорощувати, доки не стане справжньою красунею. Оце дітка з листочка. Значить, розповім про листочки. Історія була тоді така сама, що листочок частково починав портитись, ось, відсихати. І тут історія така, якщо встигне дати, ага, ось цей дав уже корінці. Ось, я не знаю, чи видно, ось в цьому місці, зараз, де я мізинець тримаю, корінець. Можливо, ще де. Ось, здається, ще. Так, ну от, хоча відмирає листочок, але якщо вже є корінець, великий шанс, що тут дітка буде. Далі тут я ще корінця по стаканчику не бачу, але листочок доволі непогано, не в гіршій стадії знаходиться. Залишаємо. Ще мені подобається, як виглядає листочок. Це у нас нігросенсіс, здається. Погляньте, ось сам зріз верхівки, які корінці дав. Шикарні, так, і виглядає класно, такий соковитий. Я його буду тепер потрохи провітрювати, закалювати, і щоб він уже в кімнатні умови у мене приживався до кімнатних умов. А це його листочок. От він, між іншим, взагалі ніяк нічого не псується. І такий він пружній, такий він весь Весь-весь-весь соковитий. Хоча корінців не бачу, але велика надія, що вдасться і тут з листочка, ну як, для цікавості. Звичайно, це таке гратися, чи стоїть шкурка вичинки, незрозуміло. Далі листочки бревірімози. Жабенятка моє улюблене. Моє улюблене жабенятко. Так, не бачу поки що корінців. Є, ось він. Так, тут уже є. Значить, ну тут, хоча я їх і не бачу, ну, чесно, дуже чешуться руки відкопати, показати вам, що тут. Ну, блін, ну я чую, я відчуваю, що він уже вкорінився, просто ще не дійшов до стіночок стаканчика, тому що, ну, листочок такий моцний. І цей так само на відчуття, але видимих корінців немає. Нагадаю, що ось оцю дракопелту я виростила з листочка. Так, сегменти. Весенній сад. Це королівська вже бегонія. Корінців я на сегментах не бачу. І, між іншим, ще хочу сказати, якраз таки це й говорить про те, що сегментами ось цей процес вкорінення, він відбувається довше, ніж суцільним листочком, навіть ось таким маленьким. Ага, пропустила дракопелточку верхівку. Ну, вона тут з корінцями вже в мене. Класна дівчинка. Ну, взагалі, безпроблемно вкорінюються. От вони, оці бегонії кейни, взагалі безпроблемно. Єдине, що якщо більш такі тендітні сорти, все ж таки на нижніх листочках, от якийсь листочок повинен цей стрес під час корінення піймати на себе. Я садовила зрізик абсолютно з ідеальними листочками. Зараз під час корінення все ж таки почався некроз. Ну і нехай, стресуй, рідненький, зате ось тут буде наростати. І, між іншим, ось починається ще брунька активно рости ще одна. Тому будемо підрощувати красу таку екзотичну. Так. Ще хочу сказати, це стосовно меланобулати. Я вкорінювала ось оцей кущ, у мене вирощений листом. Один цілий лист, я купила зріз, посадила його, я боялася тоді різати на сегменти. І доволі швидко пішла точка росту нова. Ну, він, по-перше, корінці показав, я вже зраділа, фух, значить, він живий, все буде добре, бо тоді мені здавалося, що я багато на нього грошей витратила.
І хвилювалася, чи в мене все вдасться. Ну і підростила, підростила, зрізала, і ось оце в мене вже все садочок дитячий з сегментів, ось таких малих сегментів я їх різала. І от дивіться, я відсаджую звідси дітей, і не один такий стакашик, в якому я ось отак от виламую дітку. Ну, наприклад, ось оце вже дебела дітка, зараз я її виламаю. Посаджу, відсаджу. Так. Опа, є. Є. Бачите, ось. Так. І потім ось сюди в порожнинку набиваю земельку і ґрунт, торф. І далі гарний сегмент, він продовжує, по-перше, підрощувати ті, що є, і навіть давати нові. Тобто, у мене такий не один випадок. Ну, а буває так, що сегмент гине, ось як в цьому випадку. Народилося дитятко одне скромнесеньке, а сегментик він вже засох, загнив чи щось таке, вже навіть відпав, я його прибрала. Тобто я його лишаю до останнього. Ось так. От такі у нас привірімозки. Ой, вибачте, Мілана Булатка. Так, ну що ж, будемо займатися вкорінюванням і надалі. Зараз якраз таки сезон, зима, майже зима. Дякую всім за увагу.